Всім привіт! Дуже треба уважно дивитися, чи насправді хрещені ми Духом Святим чи ні. А, і ми бачимо в Біблії, що написано, коли апостоли вони були хрещені Духом Святим, то вони розпочали, розпочали пророкувати на тих язиках і на тій мові, яка була зрозуміла багатьом людям. І сьогодні в багатьох, знаєте, випадках можна ходити в церкву, наприклад, я був в такому ж самому, знаєте, в такій самій ситуації. Приходиш до церкви і не розумієш, що там взагалі говориться, тому що говориться воно на, на твоїй мові. І звісно, що таким чином зрозуміти, що хоче від тебе Бог і яким чином тобі йому служити, це дуже, ну, проблематично, тому що ми не розуміємо взагалі, яка наша місія, яка наша функція, що каже то Слово Боже, тому що ми його просто не розуміємо. А Біблія показує чітко, що якщо люди були і вони хрещені Духом Святим, то вони пророкують і кажуть на тому слові, і тими словами, і тією мовою, яка буде зрозуміла кожній людині. І все це робиться не для того, щоб зробити просто якісь феєрверки, а для того, щоб дійсно зробити людей учнями Ісуса Христа. Тобто розказати, розповісти їм зрозуміле слово, яке їм допоможе і яке дійсно їх надихне для того, щоб вони змогли покаятися, змогли примиритися з Господом, виправити свої гріхи і знати, яка воля Божа на їх життя. Тому дуже важливо дійсно розуміти, що хрещення Духом Святим, воно дано нам задля того, щоб ми розповсюджили Слово Боже, щоб ми самі виконали волю Божу і були повноцінними учнями Ісуса Христа. Тому ми бачимо це в житті апостолів, ми бачимо це в житті Ісуса Христа, і ми бачимо це далі в житті тих людей, які розповсюджували і несли істину і Слово Боже до краю землі. Тому дуже важливо сьогодні, кого ми слухаємо, на якій, ну, чи розуміємо ми взагалі те, що нам говорять, чи ні, і дійсно, чи отримуємо ми від слова, яке дає нам священник, дає нам Слово Боже, дає нам Бог, чи отримуємо ми від цього зцілення і розуміння, як нам рухатися далі, чи це просто переходить і перетворюється в релігійні якісь обряди, від яких ні ми ніякого сенсу не отримуємо, і те ж саме не відбувається в нашому житті нічого. Тому дуже важливо розуміти, що Дух Святий, він дан для того, щоб ми мали силу і виконували, наступати на всякий гріх, да, і мали також силу і рухатися вперед для того, щоб завоювати цей світ для Слова Божого, щоб всі люди, вони дізналися і пізнали дійсно Ісуса Христа, пізнали Бога, пізнали волю Божу. І для цього Господь, він взагалі все це і зробив, і дав і Духа Святого, дав церкву, дав служителів, апостолів, дав Святе Письмо, тобто Слово Боже, кожній людині. Тому дуже важливо, щоб наша віра, вона не перетворювалася просто на релігійні обряди, а щоб ми дійсно могли рухатися в правильному дусі і виконати повноцінну волю Божу, так, як хоче це Господь.